В Україні продовжують святкувати 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Цього року урочисте богослужіння відбулося й в Горницькому Успенському монастирі. Освятив дійство митрополит Галицький Андрій. Разом із ще двома владиками він провів святу літургію. На свято приїхали паломники із різних областей. Серед гостей знімальна група нашого телеканалу. Зустрічав при владику Андрія на воротах Угорницького монастиря. Автор ідеї його відновлення. Володимир Кафарський він зазначив, що рідко яке село в Україні має свого святого, а у Прикарпатського населеного пункту він є. Це Йов Пучаєвський. Пан Володимир каже, що не важливо, хто почав відновлювати святиню важливо, що вона об'єднала навколо себе вірян. Сила цього монастиря в тому, що в цьому селі народився Йов желізо, який 10 років пішов до монастиря. Служив тут до 30 років, пізніше пішов. Почаївську лавру, і його християнська православна церква визнала святим. І, розумієте, село і наша округа має свого святого, який ходив тут босими ногами, молодим дитиною. Які тут молився за нас, і це і в якійсь мірі наш покровитель. Митрополит Галицький Андрій зазначив, що історія монастиря в угорниках має понад сім сторіч. Саме такі намолені місця часто допомагають людям відновити в собі віру та зцілитися. Тому йому дуже приємно, що саме у Спенському монастирі в день першого спасу зібралося стільки православних. Десять років тому прийшовши на це святе поле, де колосилась трава. Може, і не думали ми з вами, що прийде 10 років, і це місце. відродиться у тій святій обіцянній молитві, а віра і молитва приведе багато сотні вже тисяч людей до того джайла дзвіньохи, щоб дістати зцілення душі і тіла. І ось сьогодні велике урочисте свято. Не тільки для нашої єпархії, а для всієї української церкви, бо я вважаю, колись в блаженної пам'яті патріарх Мстислав казав так нам, єпископам, ви повинні домагатись у влади української, щоб хрещення Руси України це було релігійно-національним святом і свята покрова. І, мабуть, дійсно нині цей день народження Української православної церкви. Коли 1025 років тому назад князь Володимир Великий він прийняв велике таїнство для нас, слов'ян, таїнство прийняття Христа. Серед великої кількості віруючих було й багато знаних на Прикарпатті людей. Серед них і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Нерич, і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Обидва відзначили, що такі заходи об'єднують українців. Вони побажали всім християнам добра та злагоди. Ми сьогодні бачимо вгайне дійство, яке проходить у нашому Горницькому Спенському монастирі, який готувався, і є владики, є сьогодні отці. Равославної церкви, які святкують сьогодні, Київ день хрещення київської руси. І я думаю, що це дуже гарне свято, яке підготували наші монахи, які працювали, працювали наполегливо. Разом з владою працювали, добре працювали. Мені сьогодні приємно, що є багато прихожан. Прихожан хотілося б привітати всіх з великим християнським святом, яке у горниках є храмовим. І ми в Отинійській, тут частині Коломийщини, на Отинійщині святкуємо це свято Маковеїв. Звичайно, сьогодні радісний день. Сьогодні ми ще раз вшановуємо. Християнське велике свято на цьому святому місці. Це місце вже дійсно визнане багатьма людьми. Сюди приїжджають люди за зціленням, за молитвою, за натхненням у праці у чесному служінні людям і Богу. І мені, як депутат обласної ради, який представляє цей округ, дуже приємно і радісно, що сьогодні сюди приїхали багато священників, багато паломників з Городенківського району, з Тлумацького району, з Коломийського району, з Снятинського району, практично з цілої області. Важливо, що сьогодні тут. Очолив архієрейську службу високоприсвящений митрополит Андрій. Ми раді вітати таких гостей. Ми раді, що сьогодні угорники стали тим духовним центром Прикарпаття, де молитва, святість, очікування Божого благословення і прагнення до нього найбільші найбільш. Яскравіший. На урочистостях освятили угорницьку ікону Матері Божої. Також на заході нагородили багатьох священників та громадських діячів. А на закінчення всі попрямували до цілющого джерела дзвеньохи. Із угорників Богдан Малецький, Сергій Рецак, програма подієнтика. <плес>